Добрий день. Купив от таку от штучку. Ну, пушку, як її називають. Термопушку для гаража. Vulkan. Китайська, конечно. два кіловата. Тут от переключає типа нагрів і просто обдув. Два режима тільки. І ну, то типа як термостат. Ну, то таке. Всередині ще стоїть там на цей ка де еска, ну типа від перегріву захист. Ну, корпус металевий весь, все металеве. Вентилятор металевий, тена одна. Отака от, як в плитці ніби, двох кіловатна. Шнур такий непоганий. От, що по ній пише. От в такій коробці воно йшло. Потужність два кіловата, режим роботи тридцять два кіловата, продуктивність сто шістдесят п'ять, площа нагріву двадцять метрів квадратних. Вага чотири кілограма. Ну, там ще паспорт, гарантія. От. Будемо її пробувати, що вона може. Що з неї, який з неї толк. Ну, я не стільки для нагріву, скільки щоб трошки просушити, коли вологість висока. Думаю, подивимося, що воно з того вийде. От зараз у нас що тут пише? десять тридцять вісім, чотири градуса, вісімдесят чотири проценти. Зараз ми її включимо. На годинку подивимося, що поміняється. Поставлю от тут. От, включили. Через годину глянемо. Так, ну пройшла година, температура дев'ять градусів, вологість вісімдесят один. То при тому, що в мене відкрита вон приточна вентиляція. От вентилятор там рубає. Правда, ну, ожидалось, конечно, більшого, но не зовсім безполезна штука. Скажімо так. Ну, дує. Дує. Не скажу, що прям жара. Ну, щось вона дає. Дякую за перегляд.